Привіт, друзі! Мене звати Вітамінка. Я живу в країні Вітамінії. У мене є дуже багато братиків та сестричок. А завітала до вас я, щоб дізнатися, чи знаєте ви, де знаходяться вітаміни. Правильно, в овочах, фруктах, рибі, крупах, молоці, м'ясі. Для зручності їх називають буквами латинського алфавіту А, Б, С, Д, Е. Вітаміни групи А дуже необхідні для розвитку і росту дитини. Їх ще називають дитячими вітамінами. Вони корисні для зору і роблять нашу шкіру здоровою і еластичною. Цей вітамін ви отримаєте з моркви, гарбуза, дині, солодкого перцю, гороху, шипшини, абрикоси, персиків, з вишеньок, кавунів та винограду. Вітаміни групи В мають різноманітні функції, сприяють росту, допомагають травленню, нормалізують роботу м'язів, а ще потрібні для краси нашої шкіри та волосся. До речі, вітаміни В дуже швидко вимиваються з організму, і їх запаси необхідно постійно поповнювати. Тому їжте рис, м'ясо, печінку, молоко, арахіс, бобові культури, а також томати. Щоб захиститися від різних інфекцій та бути завжди здоровими, потрібно вживати вітамін С. Він міститься у таких овочах та фруктах: у перцю, бурячку, капусті, кавунчику, малині, полуничці, яблуках, бананчиках та цитрусових. А що ж таке вітамін Д? Його називають вітаміном сонця, бо за умов достатнього перебування на сонці він утворюється в шкірі під дією сонячних променів. Він потрібен для росту і укріплення кісток, а також підтримує нашу імунну систему. Найкращі натуральні джерела вітаміну Д – це сонячне світло, яєчний жовток, білі гриби, масло, сметана, сир, риба, ікра, печінка, картопля та петрушка.
Друзі, літо – це особлива пора року, де вдосталь вистачає і овочів, і фруктів на городі та в саду. Але, дітки, пам'ятайте, що перед вживанням обов'язково потрібно помити ручки, овочі та фрукти. Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі, і красиві, і рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими.